Доброго дня.
Привіт.
Ви телефонуєте до компанії «Інтерриск Україна». Мене звати Ірина Леонідівна, внутрішній індекс шістдесят два нуль сім. Е, Ведеться запис розмови. З якого питання телефонуєте?
Е, Просили передзвонити.
Е, Вас просили перетелефонувати, чи як розуміти?
Угу.
Як я можу до вас звертатися, як вас звати?
Олександр.
Рекомендація кредитора здійснення оплати завтра по договору е, до чотирнадцятої години. Скажіть, оплата від вас поступає?
Завтра?
Так, завтра до чотирнадцятої години оплата поступає від вас.
Ага, я поняв, так е, вроді би ж закрили цю справу, ні?
А коли закрили?
В п'ятницю до вісімнадцятої нуль нуль.
Ви в п'ятницю здійснили оплату на погашення?
Ні, мені дзвонила ваша мама чи це колега, не знаю, хто вона вам там. І казала, що от все, кров із носу, треба до вісімнадцятої нуль нуль, закінчення тижня, довше ніхто ждати не буде. Ну, я думав, що вже все, вже ви вже видохлись.
Ну, я так розумію, що ви не видихлись.
<laughs> Я що, пиво, щоб видихатися? Ну, з- а що, я ж живу, як живу.
Угу. Назвіть законну причину несплати по кредитних зобов'язаннях.
Періодично. Законно?
Так.
Війна.
Ні.
О, ні, а чо ні?
А ви, але, по-перше, військовий стан. По-друге, ви повинні були свої зобов'язання виконати ще до початку військового стану.
Війна. Війна. Війна.
То назвіть, будь ласка, законну причину несплати.
Я ж сказав, війна.
Ви знаходитеся на військовій службі?
Я знаходжуся в країні, яка воює, яка в стані війни.
Ви працюєте?
Це секретна інформація.
Угу. То ви боїтеся зізнатися в тому, що ви не працюєте. Правильно вас розумію?
Ні.
Що ні?
Неправильно мене розумієте.
Угу. То чим ви займаєтеся? У вас є фінансові надходження?
О, фінансові надходження є.
Є фінансові надходження. То чому зобов'язання свої не виконуєте перед е, Укргазбанком?
Ну, є більш нагальніші справи.
Угу. Е, це прописано у вашому кредитному договорі?
Ну так країна в війні.
Зрозуміло.
Ну, розумієте, от дивіться, от ви рівняєте щось з пальцем.
Е, Справа в тому, Олександр, ні, дивіться, о, ні, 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 так, дивіться. Е, Справа в тому, що ви не виконуєте свої зобов'язання, ви вчасно не здійснили платіж.
Зліва.
Зараз ви шукаєте просто привід для несплати. По факту ви сказали, що гроші у вас є.
Ну, є, да.
Справа в тому, що ви не звільняєтеся від зобов'язань перед кредиторами в жодному разі. Працюєте, ви не працюєте, ви знаходитеся в військовій службі чи ні. Ви зараз порушуєте просто чинне законодавство п'ятсот двадцять п'яту, шістсот двадцять п'яту статтю Цивільного кодексу України.
А можемо,
І якщо ми знову з вами не домовляємося на платіж, і ви не виконуєте свої зобов'язання перед Укргазбанком, надалі вони дійсно будуть мати повне право вже готувати вашу справу до розгляду в судовому порядку.
а можемо пізніше домовитись на оплату?
А куди ще пізніше, скажіть, будь ласка.
Після перемоги України?
Ну, боюсь я, що скоріше за все спочатку буде судовий розгляд вашої справи. До речі, не забудьтеся, що вам доведеться оплатити суму більше, ніж у вас зараз є заборгування.
Ні, брехня.
О, тому що вам доведеться, тому що вам доведе, доведеться ще оплачувати послуги приватного виконавця.
Брехня. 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 Ні.
Е, назвіть, будь ласка, мені ще раз, я то я погано почула, підставу, е, по якій ви відмовляєтеся від оплати?
Ні. Підстава. Ем, не хочу спонсорувати всякі терористичні організації.
Ви просто не хочете виконувати свої зобов'язання.
А, яка ти тупая, я в шоці. Тобі ж сказали, що в країні війна, а ти починаєш по скрипту ганяти.
Ще раз повторю, військовий стан.
А військовий стан це не війна, чи що?
Це по-перше.
Ну слухай, д- д- от дивися, якщо ти запишеш, що корова...
Ввічливіше, будь ласка, спілкуйтеся.
Ну я ж пояснюю.
Ввічливіше спілкуйтеся.
Я ж
Тому що є різниця між двома поняттями. Якщо ви її не знаєте, то мені вас дуже шкода.
я, поя... я пояснюю, якщо в паспорті написати, що я лось, я від цього перестати людиною не можу.
Е, значить, дивіться, зараз під запис.
Так само і це. Неважливо, що написано там ще якісь, але війна є війна.
Припиняйте безглузді розмови.
Так що...
Зараз під запис телефон, звісно, особливо в Ужгороді. Кожного дня військові дії відбуваються.
А до чого тут військові дії до війни?
Значить, зараз під... Значить, дивіться, зараз ваше не хочу платити.
До двадцять другого року військових дій теж не було по всій території України, і що, не було війни?
Фіксуємо.
Я вам хочу нагадати, у нас військовий стан дуже давно.
А, а давайте я, я вам задам питання.
Перше. І ми зараз говоримо не про загальні становище в нашій державі.
От ви мене, ви мене, от дивіться, от
Ми говоримо про вас.
ви мені, ви мені сто п'ятдесят три питання задали, а можна я одне питання задам?
Закінчуйте, закінчуйте, закінчуйте порожню, закінчуйте порожню розмову. Під запис телефонної розмови від вас фіксується відмова від вас.
Да, я задам одне питання, щоб зрозуміти рівень, я можу з вами спілкуватися.
Припиняйте говорити разом зі мною.
Ви слухаєте запитання, чи ви тарахтите?
Ні, я не слухаю ваших запитань.
Як слухаєте запитання, ну то відкрийте вікно і впадіть з нього.
Вони не мають жодного відношення до справи. Значить, дивіться, під запис телефонної розмови зараз фіксується від вас відмова від оплати перед Укргазбанк.
Відкрийте вікно і звільни цю землю від такої паршивої курки, як ти.
Просто на підставі того, не говоріть разом зі мною, це невічливо.
На підставі я не буду з тобою ввічливо общатися, тільки коли ти випадеш з вікна. От тоді я скажу, це перший правильний твій вчинок в житті. Ой.
Під запис телефонної розмови було зафіксована відмова від оплати від вас, тому що ви просто не хочете цього робити.
Ага. Ти курка, тому що ти не слухаєш навіть співрозмовника і починаєш паралельно розмовляти.
Те, що ви ведете неконструктивні бесіди, а також погрози в адрес працівників компанії. До побачення.
Одночасно розмовляти, ти нічого не доб'єшся цим. То що в тебе і... Да.
Доброго дня.
Вам не спиться?
Мене звати Софія Віталіївна, компанія «Інтеріск Україна», мій внутрішній номер шістдесят один сімдесят дев'ять, ведеться запис розмови. Телефонуємо з приводу вашого невирішеного фінансового питання з Укргазбанком.
Я запитав.
Представляємо інтереси згідно статті тридцять шість Цивільного кодексу України.
Я запитав. Я запитав. Я запитав.
Так, нам не спиться, тому ми до вас телефонуємо.
Вам не спиться? Що ви зранку дзвоните?
Так, нам не спиться. Пройдіть додаткову верифікацію, назвіть свою дату народження.
Пізніше передзвони, я сплю.
Ні.
Що ні?
Розмова наша не займає більше п'яти хвилин часу, тим паче ви вже прокинулися.
<laughs> Ну при чому тут, що я прокинувся? Ну я зараз собі сніданок готую, а ти мені дзвониш, заважаєш.
Ви вже прокинулися, так що ми можемо продовжити нашу розмову.
Ну при чому тут, що я прокинувся? Я собі сніданок готовлю ще. Ну.
Ну, добре, приготуйтесь через п'ять хвилин сніданок. Нічого страшного, думаю, не станеться.
Ти що? Так в мене режим.
Ну, відхилитесь від свого режиму на п'ять хвилин.
<laughs> Ай, ладно, кажи, що.
Ви постійно зайняті, постійно не чуєте, постійно жартуєте.
Я ніколи не жартую, я е, серйозний як інфаркт.
Угу. Я так і зрозуміла. Назвіть число, місяць і рік свого народження.
Ну кажи. Давай ти назвеш, а я скажу, моє чи не моє.
Я можу назвати ваш рік народження, а ви назвете число і місяць.
А давай наоборот, ти число і місяць, а я рік.
Ні, можу тільки рік ваш назвати, а ви число і місяць.
Давай я назву число і рік, а ти місяць.
Давайте. Дякую. Це на дату останньої актуалізації сума вашого овердрафту становить тринадцять тисяч двісті тридцять гривень дев'яносто чотири копійки.
Я не знаю такого слова, як овердрафт.
Овердрафт – це кошти, які вам надає банк користування, якщо вам не вистачає коштів на якусь послугу.
Ага. Це овердрафт? Перший раз таки чую. Ну, кажи далі.
І за рекомендаціями Укргазбанку це питання потрібно вирішити сьогодні до шостої години вечора. Оплата від вас поступить?
Так вчора треба було до шостої.
І сьогодні потрібно також вирішити це питання.
Ага, і позавчора потрібно було до шостої.
Так, вам рекомендовано завжди вирішити це питання до шостої години.
Ага. До шостої. О.
Так. І чому ви його не вирішуєте?
Бо завтра передзвоните і скажете, що опять потрібно до шостої.
Ви також досягли можливих наслідків згідно чинного законодавства України. Бачу, на ваших рахунках є арешт, плюс викри- відкрите виконавче провадження. Чого ви хочете добитися невирішенням даного питання?
Я нічого не хочу добитися, це ви мені дзвоните.
Тобто вам категорично все одно, і ви вирішувати це питання не будете.
Я цього не казав. Колись вирішу.
Ну, тоді вирішіть дані питання сьогодні. Чому колись, а конкретніше коли?
Ну, давайте так. До е, тридцять сьомого року, думаю, вирішу.
Ви мали вирішити це питання до двадцять другого року.
Ага.
сімнадцятого десятого двадцять другого року. Чому це питання не було вирішено вчасно? Які були причини?
Бачите, е, я не знаю, це ви там живете в Монголії, а у нас в країні війна.
Ми не в Монголії проживаємо, ми живемо також в Україні, знаходимося в Києві.
Угу. Тоді у мене до вас питання, чий Крим?
Ми спілкуємося тільки стосовно невирішених фінансових питань.
О, ха-ха-ха! Рашисти, я вас щолкаю.
Мирні воєнні питання ми не обговорюємо.
А це, а це не воєнні питання.
Давайте спілкуватися стосовно вашого невирішених фінансових питань.
Да. Все, все, ні. Я з тобою, рашистка, спілкуватися не буду. Все, клади трубку.
З чого ви це взяли?
Ну ти, ти навіть не можеш відповісти на питання, чий Крим.
А ви проживаєте в Закарпатській області, місто Ужгород?
А я проживаю в Україні, як мінімум.
А конкретніше, ваша адреса реєстрації актуальна?
Ні, ні, ва- вашим рашистським мордам я нічого не буду називати.
З чого ви зробили такий висновок?
Я вже сказав.
Я вас зрозуміла. Тоді очікуйте наступного дзвінка.
І клади трубку.
Налаштовуйтесь на вирішення свого фінансового питання.
І нехай українці мені дзвонять, а не рашисти вонючі.
На даний момент я змушена зафіксувати відмову від оплати. Очікуйте можливих наслідків згідно чинного законодавства України. До побачення.
Ага, ага. Все, давай.